Всім привіт! Дивимось нові акції АТБ з 8 по 14 листопада. Вже із завтрашнього дня і цілий тиждень. Для себе підмітила ось цю першу знижку. Цукерки «Вечірній Київ» та шоколатерія по 121 гривні. Як на мене, це дуже вигідна ціна. Можна купити. Шоколадки від Рошен по 19 гривень. Хто такі любить, то також дуже вигідно. Знижки на чай Мономах в асортименті. Великий вибір. Хто купує ковбасу в АТБ, на знижці буде ковбаса шинкова по 100 гривень за 500 грам, а також ковбаса єврейська по 300 гривень за кілограм. Багато знижок на оселедець. Але на ринку чи десь в якомусь іншому магазині все-таки ж можна купити дешевше його. Крабові палички від Делюкс заморожені 250 грам за 41 гривню. Палички непогані. Кукурудза Верес по 40 гривень. Можна робити салат. Для екстремалів сардини та кілька на знижці 38 та 26 гривень. За якість судіть самі. Знову вермішель швидкого приготування розмістили біля корму. Гарна ціна на плавлений сирок «Весела корівка» 11,50. А ця знижка минулий раз заполонила весь TikTok. Хачапурі 58 гривень. Я в магазині на нього так і не потрапила. Десерти Марійка на знижці. Мені, якщо чесно, не дуже він подобається, а вам? Кава Якобс 250 грам за 69 гривень. Та в зернах 340 гривень. Солодощі до неї. Класна знижка на нектари «Садочок». Ананасовий 34 гривні та в асортименті 27 гривень.
Появились нові капсули для прання речей. 104 гривні та 84. Ну і на кінець. Дякую вам за перегляд. Діліться своїми майбутніми покупками. Дуже цікаво, що ви для себе пригледіли. Всім економних покупок та гарного дня!